Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.
Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні величне 12 свято – введення в храм Пресвятої Богородиці. За переданням батьки Діви Марії, праведні Іоаким і Анна, молячись за звільнення від безпліддя, дали обітницю, якщо народиться дитина, присвятити її на служіння Богу. Коли Пресвятій Діві виповнилося 3 роки, святі батьки вирішили виконати свою обітницю. Зібравши родичів і знайомих, одягнувши Пречисту Марію в найкращий одяг, зі співом священних пісень, запаленими свічками в руках привели її в Єрусалимський храм. Праведні Іоаким і Анна, доручивши дитину волі Отця Небесного, повернулися додому. Преблагословенна Діва Марія залишилася в приміщенні для дівственниць, яке знаходилося при храмі. Навколо храму, за свідченням священного писання і історика Йосифа Флавія, було багато житлових приміщень, в яких перебували ті, що присвятили себе на служіння Богу. Глибокою тайною покрите земне життя Пресвятої Богородиці від її дитинства до Вознесіння на небо. Сокровенним було її життя в Єрусалимському храмі. Якби хто запитав мене, говорив блаженний Ієронім, як проводила час юності Пресвята Діва, я відповів би, це відомо самому Богу і Архангелу Гавриїлу, невідступному хранителю її. Але в церковному переданні збереглися свідчення, що під час перебування Пречистої Діви в Єрусалимському храмі вона виховувалася в товаристві благочестивих дів, старанно читала священне писання, займалась рукоділлям, постійно молилась і зростала в постійній любові до Бога свого. Свято введення в храм Пресвятої Богородиці, за свідченням вчителів церкви, це передвістя благовоління Божого до людського роду, проповідь спасіння, обітниця Христового пришестя. Пресвята Богородице, моли Бога за нас. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.